Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні, щоб остаточно закопати стюардесу, тобто завершити історію про натуральну віспу, буде трохи шок-контенту про вакцинацію, розвінчання міфів про Едварда Дженнера, який формально не був її винахідником, і про те, що з самим терміном вакцинація не все так однозначно. Тому вмощуйтесь і слухайте. Розпочнемо ми не з Дженнера. У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році британський лікар Джон Ф'юстер з Глостерширу презентував роботу Лондонському медичному товариству, у якій стверджував, що коров'яча віспа має здатність запобігати натуральній віспі, узагальнюючи народні знання про те, що доярки, які перехворіли на коров'ячу віспу, не хворіли на натуральну і могли доглядати за хворими без ризику зараження. Зазначалось, що усі досвідчені лікарі того часу вже були обізнані про цей факт. Трохи пізніше, у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році, німець Йобст Бозе з-під міста Геттінген у своїй статті до німецького журналу Allgemeine Unterhaltungen писав, що йому відомі регулярні випадки коров'ячої віспи, які зустрічались серед доярок, а також, що від надійних осіб він неодноразово чув, що люди, які мали коров'ячу віспу, не хворіли на натуральну. На жаль, Бозе на цьому зупинився і не розвинув свої спостереження у бік штучного контрольованого зараження людей вірусом коров'ячої віспи, що пізніше лягло в основу вакцинації. Повернемось до старої доброї Англії та епідемій, які нею котилися. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році у Єтмінстері фермер Бенджамін Джесті та дві його служниці перехворіли на коров'ячу віспу. Після чого, цитую, «на підставі власних спостережень хвороб корів та поведінки людей», кінець цитати, він вирішив заразити коров'ячою віспою свою дружину та двох старших синів. Процедура була максимально примітивною. На руці робили подряпину, у яку голкою переносили вміст пухиря з тіла корови. Хлопці легко перенесли процедуру, у дружини певний час була висока температура, але вона теж з часом прийшла до тями і повернулась до рутинної роботи. Оці всі експерименти сусіди Джесті сприймали як негуманні і аморальні, а його самого проклинали скрізь за межами власного дому. Це був класичний булінг, адже багато хто боявся, що після введення тваринної інфекції з людиною відбудуться метаморфози і вона перетвориться на рогату тварину. Така собі весела гра слів.
Але, як ми розуміємо, у наступні роки родина Джесті на віспу не хворіла, на відміну від його сусідів. Джесті помер через п'ятдесят років у вельми поважному віці. На його могилі вибито напис «У пам'ять Бенджаміна Джесті, чесного чоловіка, який був першим, хто ввів коров'ячу віспу шляхом інокуляції і хто завдяки силі свого розуму провів експеримент з коров'ячою віспою на своїй дружині і синах у тисяча сімсот сімдесят четвертому році». До Бенджаміна Джесті ми ще повернемось. А тепер про Едварда Дженнера, бо яка ж розповідь про вакцинацію без нього? З медициною він познайомився у тринадцять років, коли почав працювати у сільського хірурга та аптекаря у Содбері, поблизу Брістоля. Саме там він почув від однієї з доярок фразу про те, що вона ніколи не захворіє на натуральну віспу, оскільки вже перехворіла коров'ячою. Як це прийнято говорити, ці слова викарбувались у звивинах його мозку і проторували подальший шлях, хоча сам Дженнер про це ще не знав. Едвард активно захоплювався різноманітними природничими науками у всіх можливих проявах. Він описав ряд видів, які Кук привіз зі свого першого навколосвітнього плавання. Міг поплисти з Куком у друге, але сам відмовився. Потім він побачив демонстрацію Жозефом Монгольф'є повітряних куль, наповнених воднем, і зробив таку собі. Одного разу ця куля навіть пролетіла дванадцять миль. У зрозумілих нам величинах це майже п'ять кіл по трасі Інді п'ятсот. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році Дженнер опублікував детальні спостереження про життя і поведінку зозуль, де вперше написав, що дитинчата зозуль виганяють з гнізд пташенят прийомних батьків. За це видатне досягнення його обрали членом Королівського наукового товариства. До речі, остаточно цей факт підтвердили лише у тисяча дев'ятсот двадцять першому році за допомогою фотозйомки. Так от, надивившись на зозуль, Дженнер згадав пророчі слова доярки і вирішив досліджувати віспу. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році він описав набір з декількох клінічних випадків, пов'язаних зі звичайною і коров'ячою віспою. Спочатку свої спостереження він думав опублікувати у журналі Королівського товариства, але отримав відмову. Тому взяв і написав книжку, яку видав самостійно. Варто зазначити, що аналогії і пояснення у книжці дещо дивні і незвичні. Наприклад, Дженнер стверджував, що собака – це вовк у недорозвинутій формі, так само як кіт – це недорозвинений тигр. Далі він переносив аналогію на коров'ячу віспу, яка була, на його думку, недорозвиненою версією натуральної. Далі декілька найбільш цікавих клінічних випадків.
Першим був місцевий садівник, який іноді допомагав доїти корів. У тисяча сімсот сімдесятих роках той заразився коров'ячою віспою і через тиждень одужав. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, тобто через двадцять п'ять років, йому зробили інокуляцію вірусом натуральної віспи. Але це не викликало якихось сильних проявів. Організм легко подолав інфекцію. Зазначається, що протягом епідемії віспи садівник постійно був поряд з хворими родичами, але так і не захворів. Випадок номер шістнадцять. Доярка, яка заразилась коров'ячою віспою у травні тисяча сімсот дев'яносто шостого року. Хвороба у неї пройшла швидко зі стандартними симптомами. Випадок номер сімнадцять. Здоровий восьмирічний хлопець Джеймс Фіпс, якому чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто шостого року Дженнер ввів під шкіру збудника коров'ячої віспи з пухиря на руці згаданої вище доярки. Протягом дев'яти днів хлопець почував себе недобре, але на десятий день симптоми пройшли. Щоб перевірити ефективність свого методу, першого липня Дженнер провів хлопцю інокуляцію, тобто ввів вміст пухиря від хворого на віспу. На щастя хлопця, хвороба не розвинулась. Через кілька років інокуляцію повторили. І знов з негативним результатом. Після ще кількох подібних випадків Дженнер остаточно впевнився, що метод працює, і назвав його вакцинацією, від латинського «вакка» – корова. Надалі Дженнер поїхав у Лондон у пошуках добровольців, але за три місяці нікого не знайшов. Проте виявив однодумців, які поступово запустили процес вакцинації. У тисяча вісімсот другому році британський парламент нарешті допетрав, що у них тут раптом сталося солідне відкриття, а вони до нього ніяким боком не причетні. Ну тобто все як завжди. В результаті парламент виголосив публічну подяку Дженнеру і виділив десять тисяч фунтів, що в ті часи було немалою сумою. А через п'ять років ще двадцять тисяч, що, як ви розумієте, ще в два рази більше. Більшість з цих грошей пішла на благодійність, а на ділянці біля свого будинку Дженнер зробив храм вакцинії, будівлю, де він безкоштовно оглядав і вакцинував бідних. Але ще перед цими преміями Джордж Пірсон, один з ранніх прихильників вакцинації, виступив перед Палатою громад і розповів про роботи Джесті, які передували Дженнеру.
На жаль, Пірсон не зміг належним чином підтвердити правдивість своїх слів, а тому Джесті лишився без нагороди. Так би і закінчилася ця історія, але в Англії був настоятель Ендрю Белл, який служив у селі, поблизу якого мешкав Джесті. першого серпня тисяча вісімсот третього року він зі свого боку написав звернення, у якому просив розглянути саме Джесті як першого вакцинатора. Через два роки після неодноразових звернень від Белла, який всіх, мабуть, дістав, Джесті таки запросили свідчити перед комісією з дванадцяти лікарів. З Бенджаміном поїхав його старший син, який виконав процедуру інокуляції, підтвердивши, що він все ще має захист від віспи. Після питань від комісії Джесті нагородили почесними золотими ланцетами і опублікували матеріали засідань у Единбурзькому медичному та хірургічному журналі. Поступово вакцинація витіснила інокуляцію, про яку була розповідь два тижні тому, будучи більш безпечною та ефективною. У тисяча вісімсот сороковому році інокуляцію на території Англії було остаточно заборонено. Публікації Дженнера поступово призвели до початку кампанії з масової вакцинації населення спочатку в Англії, а потім і у інших країнах. У тисяча вісімсотому році Дженнер надав зразки вакцини доктору Джону Гейгарту, про якого ми згадували у попередньому випуску, а той передав їх Бенджаміну Вотерхаусу, професору фізики з Гарварду. Власне, Вотерхаус розпочав кампанію з вакцинації в США і переконав вакцинуватись одного з батьків-засновників Томаса Джеферсона. Той пізніше зробив Вотерхауса відповідальним за вакцинацію у Національному інституті вакцин, організації, яка мала запровадити програму масової вакцинації в США. Впровадження вакцинації мало разючий вплив на смертність від натуральної віспи. Наприклад, кількість померлих від віспи у прусській армії зійшла на нівець протягом декількох років після введення процедури вакцинації у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Пруссія ж стала першою країною, де вакцинація від віспи була законодавчо визначена обов'язковою у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Після Другої світової війни за віспу взялися з новими силами, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках багато територій в Європі та Північній Америці були проголошені вільними від віспи. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році почалась глобальна кампанія під керівництвом ВООЗ, і через десять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, вірус натуральної віспи було ліквідовано. восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року ВООЗ офіційно заявила про перемогу над вірусом натуральної віспи та рекомендувала усім країнам припинити програму вакцинації.
Зараз від віспи вакцинуються окремі і дуже вузькі категорії людей – археологи, військові та науковці у місцях, де зберігаються зразки вірусу натуральної віспи. Повернемось до термінології. Як ми вже знаємо, слова «вакцина», «вакцинація» і їм подібні походять від латинського слова «вакка», тобто корова, оскільки людей в ході процедури заражали вірусом коров'ячої віспи. У дві тисячі сімнадцятому році вчені опублікували статтю в журналі The New England Journal of Medicine, який дуже любить доктор Хаус. В цій статті вони стверджували, що термін «вакцина» не є абсолютно коректним, бо є досить висока ймовірність того, що це був вірус віспи коней, а не корів. Дженнер вважав, що у цих хвороб один збудник, а про віруси тоді ще не знали взагалі, бактерії теж ніхто в мікроскопи ще не бачив. Як доказ, дослідники наводять аналіз вмісту ампул з вакциною від віспи, які були виготовлені у тисяча дев'ятсот другому році у Філадельфії. Це найдавніші, що дійшли до наших часів. Д Н К вірусу була дуже близькою якраз до вірусу віспи коней. У своїх записах Дженнер також зазначав, що використовував матеріал як від коней, так і від корів. Тому, як історично правильно називати процедуру – вакцинація чи еквіцинація, від латинського equus – кінь, питання лишається відкритим. Живіть тепер з цим. Ну і на завершення. Хоча Дженнер і не винайшов вакцинацію, але він був першим, хто надав якесь наукове обґрунтування цьому підходу і стимулював подальші масштабні дослідження в цьому напрямку. Як казав Френсіс Гальтон, у науці визнання отримує той, хто переконав світ, а не той, хто вперше придумав ідею. Багато в чому ця цитата є справедливою і сьогодні. Тож, вакцинуйтесь або еквіцинуйтесь, якщо вам так більше подобається. Будьте здорові і майте гарний день.